Ми так любимо бути позитивними, такими прямо смачними, що аж до болячки ложи.
Так хоч.
Ну просто ходячі ангели. Ну це до першого конфлікту якби. Перший конфлікт зразу показує, що там стільки чорнухи і всього піднімається із отої глибини, з нутра, що просто аж ужасатися можна. Та невже це в мені сиділо? Та що ж це таке? Це, це мабуть, не я. Це, це хто зна що, запхну-ка я його ще подальше туди. Щоб, ні, не дай Бог, ніхто не побачив і щоб я й сам його ніколи й не згадував. Прекрасне рішення. Приходить слідуюча ситуація, повтор і слідуюча. І так і живем роками, а то й десятиліттями. У цьому, так сказати, кориті плаваємо. Ну, що ж, ваш вибір, так скажем. Тут можна підійти якби трошки з іншої сторони до цього всього питання. Що я вам і хочу запропонувати. От коли перед вами стоїть опонент ваш, да, от назріває ситуація, перед вами опонент, кого ви там бачите? Ну, більшість скаже, та це такий, я з ним не хочу мати справа, негідник якийсь, негідник, або та це вона вже пропиляла мені всі мозги. Ну, в общем, історія якби понятна. А я вам пропоную побачити напроти себе е, свого помічника. Причому такого помічника, що в ноги йому кланяться надо. Просто, понімаєте, в ноги. <laughs> Скажете, що за бред, якого ще помічника? Тут би життя немає, <laughs> а я буду йому кланятися. Але життя чого немає? То, що ви з цього своїх ситуацій не робите ніяких висновків. Ви просто з однієї в іншу, з однієї в іншу, і так і живете. А потім ви втягуєтесь уже в цей режим, вже такий тригер появляється, тільки ситуація назріває, у вас вже включається реакція. І все, ви вже нічого не можете зробити, бо ваш вже автомат уже пішов у вас. А тут пропоную побачити тут помічника. Чого іменно помічника? Ну він же вам допомагає підняти з вашого нутра всю гидоту, оцю, яка у вас є. Все оце піднять на поверхню. Понимаєте, коли ви просто сидите, і воно у вас десь у вас у глибині там знаходиться, в обичній ситуації ви гарно почуваєтесь і починаєте філософствувати на ці теми, то це взагалі до лампочки просто. Чому? Тому що воно там, глибоко. А тут ваш помічник чи помічниця, вона вам просто за три секунди підняла ваше нутро осюди, аж осюди підняла, на вихід. Понимаєте, наскільки це класно? Тобто, якщо вона на вихід його підняла, значить його можна випустити, виходить.
Так, здорово. Як же ми можемо випустити? От назріва ситуація, да, мене вже підпирають, скажете, уже під кадико сюди ось підперло вже, що робить? <laughs> Ща, щас начне, повтор начнеться. А ви просто осознайте, що і з ким це происходить взагалі? Кого це підпирає? Це сусіда вашого підпирає, чи, чи не знаю, чи в телевізорі когось там підпирає. Ну це ж вас підпирає. Це з вами відбувається. Значить, оця гидота, вона сидить в вас. А значить, що це? Значить, це ваше. Це ваше добро, рідненьке. Темна сторона там ваша, як хочете називайте. Це ваше добро. І в цей момент дуже важливо не пропустити оцей момент. А іменно коли вже ось на вихід воно, так і іменно дати йому вихід. А вихід, як ви можете дати? Прийнять оце все. Не однікуватися і не почати його обратно запихувати туди подальше, а прийнять все своє особисте добро. І просто так, по-простому й кажете, да, це я, це моє добро. Ну, а що робити? Ну, ну я такий. Чи я така? А що робити? Ну, зараз я такий. І оце, якщо ви щиро до цього підійдете питання, щиро приймете оце все своє нутро, яке, ну, <laughs> часто зовсім неприглядне, ви ж дасте йому вихід. І це якби легко відсліджується. Ви раз прийняли, другий, третій раз прийняли. Ну, в залежності від того, може це і п'ять, і скільки раз треба було прийняти. Це залежить від того, наскільки деся-, скільки десятиліть ви його туди натрамбовували і не признавали, і ховали його. І от ви раз, два, три, п'ять раз прийняли, і ви дивитесь, щось якось це, опоненти якось розсіюватися почали, а з часом і взагалі їх майже не видно. А чого так? Та то, що у вас, у вас всередині нічого вже не відкликається на ці конфлікти. Для чого їм приходить, вашим помічникам оцим, які піднімають у вас все? Для, для чого він буде приходить, коли у вас уже нічого там не відкликається? Нема нічого там уже. Пусто. Ви його випустили своїм прийняттям. Розумієте, наскільки важливу роль виконують оці всі ваші тьощі, невістки, там, діти і проче. Всі це ваші помічники. Понять тільки це надо. І прийнять. І дивіться, як швидко це можна зробити все. Оте, оці конфлікти, які роками тянуться, і хто знає, що з ними робить, ви можете це порішати буквально за дуже короткий період. Ну, чи не шикарне рішення? Вообще. Супер. <laughs> Я молодець. Але і ви молодець. Тільки треба почати щось робити. Почати щось робити. І все, і ви молодець.